Відвідати парну, попрати речі та прийняти душ в польових умовах. Одеські волонтери-автомеханіки передали військовим лазню на колесах. Зробили її у надзвичайно короткі терміни. Ольга Дунська продовжить.
Ми вам дуже вдячні. Ключі від неї.
Волонтер Олександр передає ключі від лазні на колесах військовим. Ззовні це звичайний старенький автобус, однак всередині справжній банний комплекс з трьома душовими та парною.
сто двадцять - сто тридцять градусів нагрівається, прогрівається. Безпечно тут камні. Ми загородили, нагріваються камні для того, щоб можна було і палити, як в настоящій лазні.
Приміщення всередині з вільхи, а двері жаростійкі. У такій лазні одночасно можуть розміститися шість-сім осіб. Пригрівається вона теж доволі швидко – за сорок хвилин до ста градусів. Встановили в автобусі й пральну машинку.
Підключили пральну машинку до сети, вибираємо програму синтетику, да, і включаємо, і зараз вона почне працювати і буде прати.
Автобус майже повністю автономний, лазня прогрівається дровами, а пральна машинка працює через насоси та перехідник.
Підключили живлення до автобусу, переноска, зробили такий от перехідник, переноска, можемо підключитися до генератора.
На даху автобуса два баки з гарячою та холодною водою по двісті літрів кожен.
Коли нагрівається буржуйка всередині сауни, <clears throat> то це виходить у нас тепла вода, а там холодна. Думаємо, що хлопцям ну, чотириста літрів води буде хватати.
Працювали над автівкою в чотирьох, вклалися у рекордні терміни – два тижні. З грошами допомогли небайдужі українці.
Ця лазня, наприклад, стала десь, якщо перевести, ну, десь сто двадцять - сто тридцять тисяч гривень.
Це треба все, щоб було гігієнічно, чисте, щоб хлопці прийшли завдання і змогли попрасувати речі, покупатись.
Найближчим часом лазня поїде на схід. Утім, волонтери не відпочиватимуть, хочуть зробити дві такі для інших підрозділів. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.